Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас пограти зі мною в цікаву музично-дидактичну гру з музичними інструментами, а з якими ви зараз спробуєте відгадати загадки. Послухайте уважно першу загадку. У нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Вірно, дітки, це музичний трикутник. Ось послухайте, як він звучить. Цей музичний інструмент видає дуже високий звук. Друга загадка. Бум-бум-бум, трам-там-там. Що так грає? Вірно, барабан. Послухайте, як звучить барабан. У барабана низький звук, і він дуже голосно грає. Пропоную вам, дітки, ще раз назвати музичний інструмент, який ви бачите і чуєте. Малята, давайте з вами спочатку заграємо на музичних інструментах, які видають високі звуки. А тепер заграємо на інструментах, які видають низькі звуки. Які ж ви молодці, малята! Ви всі дуже добре справилися з завданням і вірно впізнали музичні інструменти за їх звучанням. На все добре, малята! До нових зустрічей!